Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами 14 липня. І зранку, да, гуде мережа, інтернет новиною про замах на Трампа. От, він поранений, начебто його врятувало тільки там якийсь рух головою. У нас з вами давно розклади показували про те, що на Трампа щось таке, ну, йому може загрожувати якийсь замах, і взагалі там йшла загроза його життю, і вибори в Штатах, вони також там виходять під королевою мечів, під вежею, тобто це і загроза, це і якісь можливі конфлікти, протести, якісь збройні ситуації всередині штатів, да? Тобто там, ну, так буде їм важкувато в цей період. От. Ну, давайте подивимося, що насправді сталося. Що насправді сталося, бо я переглядала сьогодні розклад, який я робила, і карти, там, знаєте, така фраза прозвучала, що може бути якась неприємна ситуація, те, що буде загрожувати його життю і здоров'ю, але Трамп може це якось розвернути в свою сторону. Давайте подивимося, що насправді сталося з приводу цього замаху. Що насправді сталося? Чи це насправді був замах? Ой, друзі, зараз розкажу. Чи це насправді був замах? А з чим пов'язаний? З його особистим чи з виборами в Штатах? З чим пов'язаний? З його особистим чи з виборами в Штатах? Ну, дивіться, значить, яка ситуація. Чи це був замах? Да, це був замах. Виходить тут королева мечів, яка приймала, ну, готувалися, приймали рішення, да, від певного короля. Тобто тут задіяно декілька людей. Я так розумію, що, ну, по десятці пентаклів можна сказати, що це або з його, ну, як, з його дому, або це не родина, правильно, а його партнери. Да? Тобто, можливо, це влада, можливо, це перерозподіл влади. По десятці пентаклів це певна спілка людей, які мають спільні інтереси. Тобто, ну, Десь не поділили вони гроші, десь це перерозподіл сфери впливу. По дев'ятці пентаклів тут прям якісь дуже великі гроші. Це все йде, ну, мова йде про них. Чи це був дійсно замах, да? Але по місяцю темна історія, тобто не все буде показуватися на показ, якісь, ну, інформація, справжні мотиви залишаються за кадром. Це бажання, це прийняте рішення від короля жезлів. Це король жезлів, це може бути і політична якась людина, для того, щоб Трампа забрати, для того, щоб він відмовився, для того, щоб він пішов, я так розумію, ну, забув про свої амбіції, щоб він пішов з передвиборчої кампанії. Тобто, чи це пов'язано з його особистим? Ну і з особистим в тому числі я не можу сказати, що тут немає йому загрози, загроза йому все ще залишається, і по п'ятірці пентаклів в плані грошей, в плані здоров'я, в плані життя удар стоїть. І ну, удар, загроза йому залишається. Чи це пов'язано з виборами, з передвиборчою кампанією? Да, ну тут більше як явно, да, це в плані розірвати якісь домовленості, зробити, щоб він там від чогось відмовився, да, або як поставити крапку в якихось домовленостях. Тобто, щоб він пішов на певну угоду. Ну от, схилити його до чогось, схилити його до правильного, не до правильного, а схилити його до вигідного комусь рішення. До вигідного комусь рішення. Тому, чи загроза, ну, чи замах, да, замах, по королеві мечів це замах. А сам Трамп, чи він мав якесь відношення до цього замаху, до організації, да, сам Трамп, до... Ой, друзі, не перевернулась карта, не перевернулась. Чи мав Трамп якесь відношення до цього замаху? Він як хто по смерті? Ну, людина, яка постраждала, це конкуренція всередині. Це конкуренція всередині. Роль Трампа в цій події, карта імператора.
А він знав, що готується. Він знав, що готується. 50 на 50. Взагалі, такі карти, поясню зараз, дивіться, тут цікаво, чи знав він, що щось готується? Да, він, можливо, знав, здогадувався, ну, по двійці пентаклів здогадувався, але двійка пентаклів, вона завжди про те, щоб пристосуватися до певних умов. Тому він тут міг розвернути цю подію в свою сторону, або сам замах якось його так, знаєте, ну, можна сказати, підлаштувати, не знаю, але якось все так провернути, щоб потім вийти переможцем з цієї ситуації. Хоча він знав, що готується, він знав, що буде, ну, якась така ситуація, да? Можливо, ну, хтось розповів таємно якусь інформацію, він вирішив скористатися цією новиною для того, щоб щось зробити в свою сторону, ну, тобто виграти в цій події. По Ієрофанту тут хтось міг йому розказати, тобто він тут як і імператор, і як і Ієрофант, тобто людина, яка, в принципі, володіє інформацією, хтось міг йому донести. Карта Сонця, туз жезлів, тобто якась інформація була йому відома. Але знову ж таки, п'ятірка мечів, Верховна Жриця, от ці карти, вони говорять про те, що цей замах, давайте передивимося, що він міг його, знаєте, так, ну, типу, знаючи, що готується, підробити або зробити, я не знаю, якимось таким чином, щоб він став йому на користь, цей замах. Чи міг він щось підлаштувати? Ну, давайте прямо так спитаємо, чи Трамп щось підлаштував з цим замахом собі на користь? Чи щось підлаштував Трамп з цим замахом собі на користь? Цей замах для нього це що?
Ну, от з однієї сторони, якась інформація, він міг просто скористатися цією інформацією для того, щоб вийти з кризи, для того, щоб закінчити якийсь важкий шлях. Що це для нього? Знову ж таки, він тут з цією інформацією, він як захищає свої інтереси, тобто він залишається при своєму. Ця інформація йому допомогла залишитися при своєму. Чи він знав? Ну, як, знаєте, як була десь, от, ну, в колі, ну, тобто я думаю, що постійно на них є якісь, ну, хтось на них полює постійно. Ну да. Я не можу, яке, знаєте, от з однієї сторони є відчуття, що це прям от напад чистої води, замах чистої води, а з іншої сторони відчуття, що він якось все ж таки, ну, щось нечисте з цим замахом. О, давайте так, чи міг приймати Трамп в якійсь мірі, да, будь-як, чи міг він приймати участь в організації цього замаху, Трамп, чи міг він приймати участь в організації цього замаху? От 50 на 50, знову ж ця карта. От він міг якось скористатися цією інформацією, зрозуміли? Скористатися. Підлаштувати, щоб потім підлаштувати ну, і вибори під себе, да, і підлаштувати, можливо, якісь домовленості під себе по правосуддю, щоб мати всі законні підстави потім для того, щоб щось змінити, для того, щоб на щось вплинути. Взагалі, от да, бачите як? Оце як він для себе як порятунок, він цей замах для нього як порятунок. Що його чекає далі? Ну, тобто, розуміємо, що все ж таки щось нечисте, да, там по цьому місяцю, по двійці пентаклів. З однієї сторони замах, але ж, може, домовився з кимось, щоб стріляли не дуже точно. Ну, якось так. Чи було метою його вбити? Чи була на меті, чи було на меті вбити Трампа? Ні, не вбити. Бачите, не вбити. Можливо, десь щось налякати, створити ситуацію, створити якусь подію, яка потім може щось запустити. Не вбити, створити подію.
Так що, друзі, по колесу фортуни так, все ж таки той розклад програвся. Він їм скористається цим замахом. Чого надалі чекати Трампу? Давайте дивитися, Трамп, що надалі? Що чекати далі Трампу? А це ще не кінець. Ще щось агресивне може бути в його сторону. Рицарь мечів говорить про те, що будуть шукати шляхи і варіанти для того, щоб прибрати його з предвиборчої кампанії. До виборів, чого чекати Трампу в плані цих замахів, ще щось може бути. Хтось дуже хоче, щоб він пішов. Чи будуть ще якісь замахи на Трампа? Якісь інформаційні атаки ще можуть бути. В плані здоров'я щось може бути. Тут якийсь вплив іде на здоров'я Трампа. Він може опинитися або в лікарні, або ще щось, знаєте, таке. Чи буде він приймати участь в виборах президентських Трамп? Буде приймати участь і знову вежа. Щось назріває в самій країні стосовно виборів. Щось назріває таке не дуже гарне. Передивіться розклад, до речі, панство, якщо ви ще його не дивилися, зараз скажу, як називається. Штати на порозі війни. Здається, місяців 5 цьому розкладу, ну щось таке. Ну, карти все чітко показали. Тому щось неочікуване може статися, можуть бути порушені всі його плани. Чи може він померти і карта смерті? Ну, якась ситуація станеться дуже емоційно, дуже стресова для нього. Те, що змінить всі його плани. Тому, друзі, що вам сказати? Загроза ще стоїть. Він міг цим скористатися, цим замахом.
Хто хотів його прибрати? Колесо фортуни. Верховна жриця, хто хотів тебе прибрати, Верховна жриця. Чому Верховна жриця? Що є приховувати? Що приховується в цьому? Цілі, наміри цієї атаки приховуються, справжні цілі цієї атаки, те, як скористаються наслідками цієї атаки. Оце приховується в таємних домовленостях. А хто це все спланував? Хто це все спланував? Проти Трампа? Хто? Тут чи є якась одна людина? От, ну, не бачу я однієї людини. Тут прям, як, знаєте, як організація якась. Таке відчуття, що є певний план. Зірка, <laughs> туз кубків, маг, карта світу. Ну, типу, він комусь перейшов дорогу із світових лідерів, або взагалі світові лідери сіли і вирішили, а давайте зробимо замах на Трампа. Ну, от якось так. Але не було метою його вбити. Що хотіли отримати цим замахом? Підвисити якусь ситуацію, поставити крапку на прийнятті рішення певного, да? Знову ж таки, тут про перемовини, або мова йде про вибори, тут карта закоханих, показати свою силу, справжню свою силу, зупинити цього Трампа, щоб він, я так розумію, відійшов від предвиборчої кампанії, да? Ну, бачите як. Ой, ще щось буде, друзі. Ще щось буде. Такий розклад цікавий. Подивимося, як воно там буде програватися. Я, може, знаєте, як сяду для себе зроблю розклад, якщо буде щось цікаве в плані розслідування, то потім викладу тоді і вам. От, ну так, хочеться, знаєте, не поспішати, щоб не на камеру, да, бо я розумію, що це все затягується. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, що у нас з вами актуальні збори в плані допомоги військовим. Посилання на карту є в описі під цим відео. Дякую вам велике за вподобайки, дякую за підписки. Панство, підписуйтесь, коментуйте, це все допомагає каналу просуватися. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.